Я вас бачу на мапі, якщо що.
Ні-ні, почати записування, почати записування. Дивіться, коротше, кажу Десуто.
Ну, в четвертому лобі я.
Давайте зайдемо в четверте лобі Build Battle. Поняли? Ось він в третьому зараз. Каже, давайте зайдемо в четверте. Він зайшов в третє, тако прибігає, каже, взагалі-то не четверте, а третє.
О, блядь.
І не може доєднатися, бо тільки лідер може з нас закинути. Коротше, всім привіт, ми будемо грати в
В четверте звідки, блядь?
Все.
Build Battle, ну, типу, добрий день, я Build Battle.
Все, забудь. <laughs> Ви поняли? Ну, все.
Чувак, я, блядь, в Hypixel грав тільки двічі, блядь, з вами і зараз.
І ще раз з вами.
<laughs> З вами і зараз. А типу зараз він не з нами. Ну добре. <laughs>
Ну, типу, я маю на увазі до цього.
О, диви, там зверху, коротше, це схоже на очі. Типу, знаєш,
А знизу годинник.
а знизу годинник. Прикол. Це виглядає, типу. Оце виглядає як Варден, до речі. А це виглядає, як чуваку просто наділи оці окуляри такі. Не знаю. Speed Builders. Speed Builders.
Ой, блядь, я тільки зараз поняв, що це за режим.
Да. Швидкі будівельники. Магніт.
Ого.
Ого, це щось важке. Раз, два, раз, два.
Та ні.
Між ними раз, два, між ними раз, два. Раз, два, три, чотири, між ними раз, два. Раз, два. Раз, два, три, п'ять вверх, п'ять вверх, п'ять вверх, п'ять вверх. Літати можна, до речі, не забувайте.
Ой, блядь, по пизді вже все пішло.
Є! За 7,3 секунди хтось побудував, вау.
Хорош. Та тут аж прошки ганяють. Літати можна, дякую.
Це Десуто?
Блядь, я проїбався три блока.
Ні, це не Десуто. Ну все, мінус один.
А, що це було, блядь?
Ну ти, ну, мінуснули тіпа, який не встиг. Ти теж треба буде музичку додати якусь.
О, блядь? Ні, я щось не так зробив, блядь, пізда.
Ні, ну там біля тебе гірший тип, мені здається, зробив.
Приближення, блядь, ще немає, прикинь. Ну і ладно. Хоч десь гірший тип.
Меда. Медаль. А, медаль. Ого.
Ох, йопт.
Коротше, просто роги, просто роги. Ну, ладно, це легко.
Бля, як типи це роблять все за пару секунд? Сюда.
5,6 він зробив, я зробив 6,3.
<clears throat> 7,3.
5,6 він зробив. Ого. Ну, он там ті взагалі зараз щось місує дуже сильно. Ні, він встигає. Да, він зробив.
Карманідзе біля мене.
Да, біля мене теж. А ти там збоку. Да, він найдовше робив. Plate!
Що це, блядь, тарілка?
Йо, пересете. А знизу там є щось?
Ох, блядь, це складно, сука, бо тут полублоки, блядь.
Нема. Угу. Коротше, хреста по центру, хреста по центру, потім три додаєш і просто обводиш.
Зараз. 5.
Зрос, погнали.
Оу.
А де блоки були? А, по куткам, по куткам, по куткам, скоріш за все, блоки були, чуваки.
Бля, я забуваю, що тут літати можна, боже.
О, сюди, їбать. 17,8, ёпт.
Я не так зробив?
Другий.
Де блоки були? По куткам, да?
Блоки по куткам, да.
Тьфу. Ну я все, я мінус.
І просто робиш палки повністю з цього, блядь, з полублоків.
Та я мінус, все, забийте, я проїбав.
Бля, а я можу глянути? Ні, не можу. Я би помог.
Та я зробив, я просто не там блоки поставив саме.
Зробив.
Поняли? Я мінус. Я дуже довго зробив, бо я не там блоки поставив.
Та я думаю, що може і ні.
Пока-пока. Пока-пока. Та ні, я найдовше робив. Пока. А, ні. А, він взагалі не зробив.
Ну, то все ж, блядь.
Він взагалі не зробив. Лава.
Ого, лава, блядь. Хоч жовті блоки не придеться ставити.
Ні, це треба запам'ятати просто.
Так, 4, крапка, крапка.
Крапка, крапка. Ну це легко, ладно. Крапка, крапка, легко, легко. Крапка, крапка, легко, легко. Крапка, крапка, легко, легко.
Вогник, вогник, жарко, жарко.
Треба.
Ой, блядь!
Ух ти, бля.
Почекайте, спочатку треба, блядь, зробити цю хуйню. Як було, я не пам'ятаю вже. Це дуже охуєнний режим для пам'яті, я вам так скажу. Тип уже зробив, блядь, за 13 секунд.
Їбанутий.
Я теж. Ух. Це треба зразу дивитися, чи це коврики, блядь, чи це не коврики.
Угу. Я не очікував, що це коврики, але це коврики. Да, спочатку треба було коврики робити, це було набагато швидше.
Та, хоча.
Ну ми поки в топ-4. Зараз вирішиться, хто з нас вилетить. <laughs> Фловер шоу. Ох, блядь.
Думаєш? Ох, блядь, easy.
Ага, ти запам'ятай, як квітки стоять. А, хрестом.
Квітки, так, блядь, хрестик просто.
Да-да-да.
Просто по швидкості зараз треба не проїбатися. Пізда.
Та чого?
Я не врахував то, що тут ще, блядь, звичайні блоки, сука.
Є! Він мене все рівно перегнав на 0,3.
Ще й блок, блядь, 17,1. Бля, я щось затуп я затуп зловив, я щось не подумав, що там ще платформа з землі, блядь.
17,8 Карманича. 17,8 Карманича.
Ой, карманич, карманич.
17,3 в Десуто. 17,1 в Десуто було. Ух ти ж, бля. Ух ти ж, бля.
Що це, блядь, шилд? Що це нахуй?
Яка хуйня.
А, скільки блоків вверх тут, блядь? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ой, блядь, все, я вже поплив нахуй. Та пизда стався, блядь.
Я не пам'ятаю, як були блоки. Все, ГГ, я реально не пам'ятаю, як були блоки.
Вони були. <laughs> Давай так. Ой, бля, да, я теж не пам'ятаю все.
Ну, я реально не пам'ятаю, як були блоки, тому ГГ.
А що так, блядь, хуйово? Воно хіба так було, блядь? Так воно не було. Пиздарики. Щось я не то, блядь, роблю.
О, perfect! Я згадав, ну 35 секунд, слухай, не, ну цей чувак виграє точно.
Ну я вилетів, я вилетів.
А, там можна подивитися, там є на центрі, як виглядає.
На центрі, блядь?
Да, в центрі показує, як виглядає.
Пизда, де ти був раніше, нахуй?
Та я й сам не бачив. Ні, ну чувак виграє. Ох ти ж, йоп твою мать.
Топ-3 нормально. Сойдет. Да, це тип, блядь, дуже хардкорний.
Раз, два, три, чотири, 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 там чотири.
Ну да, тип хардкорний, але насправді він теж тупить. Це не той же ж самий, що з тіктоків, ото, блядь. А до речі, в центрі тепер, блядь, немає. <clears throat> Воно з часом появляється.
Пизда, я забув, як було! Я не пам'ятаю.
Робиш правильно, наче як. Ну він уже дороблює.
Ну, блядь, це понятне діло, я взагалі не пам'ятаю. Ні, ну він йобнутий.
Ти, по суті, просто робиш хрестик з блоків і потім цей.
Ну да, він виграв. Він йобнутий, да.
Ні, насправді він не такий, щоб прям і супер. Тут насправді просто ти робиш хрестик з блоків, а потім полублоки додаєш. О, ступеньки. Бля, так би я з тим щитом не проїбався би, блядь.
Це був не щит. Це був дошка для серфінгу.
Ну, да я не їбу, що то було. Пофіг. За бажанням можна використовувати як щит.
GG. Ну, по факту, да.
Тяжко, тяжко.
Скасовано.
Скасовано.
Награлись. Дякую. <laughs>
Верховна Рада скасовує прийняття закону.
Прикол, коротше, один стався, я потім розкажу. Нагадаєш. А вам не розкажу на відосі. Ай-яй-яй. Отак от. Давайте це останнє, тому що вже 9 годин. Ой, 9 годин. 9 хвилин. Відос триває.
9 годин.
І це, я думаю, не дуже так і цікаво дивитися, тому що. Не знаю, чесно кажучи.
Що?
Когось забанив на 7 днів.
Прикол.
А, ні, там не так пише.
Та не така.
Я просто дебіл. Читати не вмію, перекладати. Я забув, як виглядає вона. Боже, я забув!
<laughs> Блять, проїбався.
Де яйце було?
Воно зміщене.
Да, я вже поняв.
Хорош.
Я реально забув. А з нами цей з Арксі. А, check it out early.
Той самий тип? Чи що?
А його кікнуло. <laughs> Його кікнуло.
Ти хочеш сказати, той тип, з яким ми грали, його забанили? Чи кікнули?
Його. Ні, ну пише, що його check it out early. Рано. Зарано чекнув.
Has banned.
Ей, я не знаю.
Щось там, блядь.
<gasps> Table. Ого, це важко.
Таблі. Таблі.
Що це таке? А, головне не про смерека має бути. Смерека, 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 смерека. Я дуже довго роблю. От тільки я не пам'ятаю, в яку сторону воно виходило. Випирали самі дошки. Ви пам'ятаєте?
Ну, у нас ж буде воно по-іншому. В залежності від того, як ми стоїмо.
Ні, та там, де менше, чи там, де. Ой, я perfect взяв.
Ні, ну у мене може це бути з однієї сторони, в тебе з іншої. Чи ні, чекай.
Та ні, тут я тобі про те кажу, що там, де.
Ти в якій стороні взагалі, я не бачу тебе.
Та забий.
Бачу. От бачиш, типу, як стоїть стіл у мене, як і у тебе.
Ні, так тут різниці ж немає, тому що тут видно, що тут довше, а там менше. Короче, забий.
Ого, їбать.
Golf court. Раз, раз, два, три, чотири.
Ну, в сторону Карманича дивиться це окей.
Чотири, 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 чотири. Я забув.
А я забула. Так, бля, де. Бля, затуп зловив. Міг би ще швидше зробити.
А я забув, як в центрі було і <clears throat> довго робив.
В центрі ямка, там він взагалі нічого немає. Жах який.
Да, я забув.
Хто це білдить взагалі? Ну, типи, до речі.
Там чувака сьомий номер. І, по-моєму, це Мілан. Чи може бути це Шевченко?
Фламінго. Ой.
Ой, якась хуйня, слухай.
Фламінго це, до речі, складно. Фламінго.
Це дуже якась херня, блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, кубик без двох блоків, ззаді хвіст. Ще, блядь, піздець. Як це білдить.
Я забув уже все. Я забув, як виглядає перед його. Я вилетів. Кажу зразу.
Все, оце все, що я пам'ятаю, чуваки.
Тебе це не врятує.
Я не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю, як хвіст виглядає, блядь.
Та я теж! Оце все, що я пам'ятаю. Я не знаю, що робити далі.
Сука. Сюди. Сюди. Як морда виглядала, блядь?
Я не пам'ятаю.
А можна, будь ласочка, я подивлюсь?
Уф.
Ну, наче ж так було. Ні, блядь, не так.
Я не знаю.
Щось не то, блядь. Fuck. Карманідзе, блядь, ти пам'ятаєш?
Ну, якось ще клюв ішов якийсь.
Ні, не так, блядь.
Тут ще якийсь клюв в нього йшов. А як той клюв виглядав?
Та клюв, блядь, треба було запоминати зразу. Карманідзе, ти що, пройшов?
У мене ще один, блядь, помаранчевий. Де він має бути? Ой, тьфу, бля, помаранчевий, каже, боже.
Блядь, як клюв виглядає? Сука.
Ой, їбать, помаранчевий колір.
Я так поняв, ніхто тут не пройшов, да? А, блядь, взагалі по-дебільному, сука, подивіться.
Ніхто прям не пробив. Ой, да. У мене 89%.
Клюв хуй.
Фух.
Я пройшов корпус, а клюв не пройшов, блядь, і карманич ще вилетів.
У мене 89% було.
92.
Light bulb. Bulb. Що в центрі? Що це за колір в центрі?
Light бульба. Золото в центрі і ще на три блоки вище золото. Окей.
Це золото в центрі? Да.
Та, блядь, не туди, та, сука, полублоки, блядь. Я вже забув, як воно, блядь, там виглядає все нахуй.
Я теж не пам'ятаю, насправді. Ну я проїбався, в мене 6, блядь.
О, є, імба, блядь.
А що має бути не так? Що тут не так?
Тобі вище ще треба робити, вище ще роби.
Ще на один вище?
Тебе три блока, в сумі 5 блоків вверх.
У мене одного не хватає. <coughs> А, не треба було оцю пімпочку зверху робити. Тьфу.
Да, ще краще, блядь. <laughs> Питання, як тебе вистачило взагалі блоків на ту пімпочку.
Що? То я щось вообще проїбався просто пімпочкою. Я думаю, там пімпочка має бути зверху. О, фінал. З Десуто. Можна тут kick Десуто. А, блядь, вже показує.
Ой, блядь!
Ох, єбать! Та ну нахуй, ти що?
Так, камінь, андезитові рамки 3 на 3, знизу так.
Ну, це не важко.
Це пизда.
Ну, let's do it.
Я все забув нахуй. Це в мене паніка. Десуто вийде, блядь, будь ласка, для відосу.
Окей, блядь.
<laughs>
Прям зараз.
А є різниця, як ти ставиш голову, чи немає?
Є.
Да?
Я думаю, що. А, типа в яку сторону?
Угу.
Та в душі не їбу. Я не пам'ятаю, чи я вже так залізні ці штучки.
Яка рамка була? Яка рамка була? Підкажи, будь ласка.
Андезитова.
Та ні, я не про то. Ну, нехай.
Все, що можу підказати.
Ні? Блять, а що таке? Що не так?
Нецікавий знизу камінь тільки.
Ах ти ж, блядь.
А, да? Блять, я єблоїд.
О, є, імба. Пройшов.
Тьфу, я забув, як виглядали рамки, блять. А, отак хуйня ця виглядала.
Там, до речі, є різниця, як ти ставиш голову. Там є різниця, як ти ставиш голову.
Да, є різниця. Тьфу.
Є. Якщо ти її чуть-чуть не так поставиш, воно тобі не зраховує.
Тьфу. Мене не зарахувало, бо я збоку поставив.
Бля, мені подобається цей режим.
Я забув, як виглядали решітки. Вони збоку тільки стояв камінь.
Да, а я кажу, так треба було слухати, я кажу, рамки, типу, андезитові, типу, блоки, ну, ці всередині камені, і блоки вони стоять по-дебільному, типу. <laughs>
Да, я вообще забув про них. Що, ще одне, чи що? Ні, давайте ні, 16 хвилин відосу.
Да, то це імба.
Давайте ми все-таки завершимо. <laughs> На жаль, да.
Ех, блін. Оце я виграв, і ти не хочеш далі йти, да?
Да, все, я зассав. Все, хлопці, я зассав.
<laughs>
Сичоки, дякую за перегляд. Най у вас все буде добре. Ми завершуємо цим відосом цикл наших посиденьок в Хайпікселі, на Хайпікселі. Всім дякую, що були. Дякую, що дивились. Най у вас все буде добре. І почуємось. Бувайте.